Сьогодні вперше свої двері для учнів відкрив Носівський заклад середньої освіти перших-третіх ступенів номер 5. Це знакова подія для освіти нашого міста. Школа гостинно зустріла як першокласників, так і випускників. Відкрили заклад освіти символічним ключем виконуюча обов'язки директора Олена Куїч. Під бурхливі оплески гостей свята учні увійшли до нового просторного закладу освіти і розпочали новий навчальний рік.
Розпочинаємо урочистості з нагоди відкриття Носівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 5.
Уклін всім гостям у Носівському краї. Гостинно вітає вас наша земля. Носівку свою я дуже кохаю. Це навіть маленьке дитя промовля.
Земле моя мила, моя Україно, я тут народився і я тут живу. Для тебе я вчуся, знання здобуваю, бо я тебе дуже люблю.
Ти рідна мені. Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, серед сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україно, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Цю хвилюючу мить хочу всіх привітати із цим подвійним святом. Ну, по-перше, сьогодні у нас відкриття нашої п'ятої школи. Довгоочікуване відкриття. І тому хочу подякувати всім причетним до цього свята, до цієї події.
Ми маленькі шестерички, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі та слухняні, не ліниві, а старанні. Я пішов вчитись, звісно, а це вирішив давно. Стану класу футболістом або зіркою кіно.
Які ж чудові першачки, веселі, милі і смішні, хоча на вигляд малючки, такою схотілось бути й мені.
Оце так малеча, оце першачки. Круті цього року у нас новачки. Випускники, погляньте ви на них, малих школяриків крутих.
Ці малюки змусять нас попотіти. Не треба нам з вами раніше радіти. Ми хочемо з ними тепер подружитись, хоч рік і останній ми будемо вчитись. Ми обіцяємо вас оберігати і вашим проблемам запобігати. А поки наші вітання щиро прийміть, хай посмішка ваша завжди бринить.
Смарагди росинки гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава ця живе, ці росинки слова складаються в серце биття. А може, то вірш солов'їний стучить в мої груди здаля. Чи квіти ці винні, чи небо це синє, чи вся ця ранкова земля.
Бажаємо учням та вчителям успішного навчального року у новій школі.